Вони були звичайними студентами і, закінчивши наш заклад, обрали найблагороднішу професію – професію медичного працівника. Та коли прийшла на нашу рідну землю ця страшна біда, війна, вони стали на захист своєї неньки України і мужньо боронять її. Це відважні, розумні, рішучі люди, справжні українці, справжні герої, які знають і цінують свою історію, рід та традиції, справжній калиновий цвіт нашої нації.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій, моїй Україні.
Повертайтесь, будь ласка, живими. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя вас не спіткало, щоби янгол закрив від біди, над вами розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайтесь, будь ласка, живими, і нам більше нічого не треба.
Це наші найкращі сини на захист вітчизни пішли. Це справжні відважні мужчини, пішли не за рангом чи чином. Наш прапор у два кольори, немов оберіг берегли. Він рід наш єднає в державу, дає нам могутність і славу. Спокій і сон береже України захисник. Пильно кордон стереже України захисник. Наш оберіг від біди України захисник. З рідним народом завжди України захисник.
Слава тобі навіки, України захисник. Вижив ти, живеш, України захисник. Гідність і честь бережеш, України захисник. Віру в майбутнє даєш, України захисник. За спокій та щастя дітей, за мирні святі небеса, за єдність українських людей ми здатні творити чудеса, за волю козацьких клейнот, за славу великих звитяг, за гордий великий народ, що житиме вічно в віках. Спокій і сон береже України захисник, пильно кордон стереже України захисник, наш оберіг від біди України захисник, з рідним народом завжди України захисник. Слава тобі навіки, України захисник. Вижив ти, живеш, України захисник. Гідність і честь бережеш, України захисник. Віру в майбутнє даєш, України захисник.
Дорогі наші випускники-герої, ви наша гордість. Ми пишаємося вами.
Ви незламні, сильні, мужні.
Ми віримо у вашу перемогу.
Україна понад усе! Слава Україні! Героям слава!
Україні! Слава! Слава! Слава!